Напередодні професійного свята у медичній галузі Полтавщини відбулось дві важливі події. Завершилось будівництво діагностичного корпусу Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру і почалося будівництво нового кардіологічного центру. Цей проєкт ініціював і підтримує народний депутат України Костянтин Іщейкін. Нардеп наголошує, що цей об'єкт не може стати довгобудом, адже фінансування є, а потреба мешканців Полтавщини у високотехнологічній кардіологічній допомозі дуже велика. Тому відкриття нового центру заплановане у грудні 2017 року. Не можна даремно втрачати жодного дня. Кардіоцентр необхідний полтавцям вже сьогодні.
Проблема тисячоліття – це проблема неінфекційних хвороб. Це проблема серцево-судинних хвороб, і що обумовлює надзвичайно великий тягар для економіки, обусловлює для соціальних витрат. Це одна із питань, яке ми сьогодні розпочали. Є сьогодні проект реконструкції обласного клінічного кардіологічного диспансеру. Диспансер введено в 1985 році на площах санаторію профілакторію, який розрахований був на 70 ліжок, а в ньому зараз знаходиться 120 ліжок.
Десь 90% хворих міста лікуються на інфаркт, лікуються у нас. І ще десь 25% хворих області проходять лікування від інфаркту в нашому кардіодиспансері. І, на жаль, потужність цієї будови, вона давно відстає від потреб. Потреб, які сьогодні, від завдань, які ставляться перед сучасною кардіологією. Сучасна кардіологія – це насамперед сучасні технології, як то інтервенційні способи діагностики та лікування коронарної хвороби. Ми створили відділення інтервенційної радіології у себе в диспансері, але змушені були використовувати якісь, скажімо так, малі форми, як то рентген, пересувний рентген-апарат. Його можливості відповідають потребам лише частково. А, скажімо, встановити тут сучасний стаціонарний ангіограф, це значить пожертвувати десятками ліжок, що ми не можемо зробити за умови такої розгорнутої війни проти серцево-судинних хвороб.
17 травня 2016 року відбулася церемонія закладення капсули в першу палю на місці майбутнього обласного кардіологічного центру по вулиці Макаренка, 1А. Існуючу будівлю кардіодиспансеру реконструюють, а також добудують новий корпус інтервенційної кардіології та реабілітації. Тільки завдяки якісній підготовці проєкту і розумінню нардепів з бюджетного комітету вдалося залучити фінансування для цього об'єкту на Полтавщині. Дійсно, з держбюджету було виділено 16 мільйонів гривень. Також передбачено співфінансування з обласного бюджету і будуть подальші фінансові вливання. Це практичний результат виїзного засідання бюджетного комітету 2 квітня у Полтаві. Будівництво кардіологічного центру було одним з ключових питань порядку денного. Бюджетний комітет у обговоренні з обласною владою наполіг на пріоритетності фінансування цього об'єкту з обласного бюджету, а також якісної підготовки для Державного фонду регіонального розвитку.
Ми хочемо збудувати сучасну будівлю з новими технологіями, з новим повністю обладнанням. Це нові системи і повітровідводу, очищення повітря, опалення, це все і енергоефективність, тобто економія ресурсів, так, при подальшій експлуатації. Ми плануємо при належному фінансуванні збудувати його за 2 роки, тобто до кінця 2017 року. Плануємо побудувати будівлю сучасну висотою 7 поверхів, вона матиме 11 тисяч квадратних метрів, це будуть сучасні палати, операційний поверх, два поверхи палат просто для перебування, так, на лікуванні, відділення інтенсивної терапії та відділення для прийому хворих. Ініціатором будівництва був Константин Євгенійович Іщейкін, який є натхненником цього будівництва, лобіював його як земляк наш і в бюджетному комітеті, і в Верховній Раді, що дало змогу нам отримати фінансування на цей рік і дасть змогу його, ну, ми надіємося, дасть змогу в подальшому швидко та якісно добудувати.
Треба запроваджувати сучасні медико-технологічні технології, які є сьогодні в світі, і ми над цим питаємося робити. Ми отримаємо сучасний комплекс, який відповідатиме всім стандартам. І ще раз наголошую, ми не розширяємо ніякі ліжка, ми створюємо сучасний медичний технологічний процес.
Вам було спрямовано з фонду соціально-економічного розвитку 15 мільйонів на цю установу, про яку ви говорили, дякуючи народному депутату Іщейкіну Костянтину Євгенійовичу. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте використовувати ці кошти, чи вони використовуються вже в цьому році?
Значить, ну, ці кошти акумульовані, вони залишені і вони використовуються, ми дякуємо Константину Євгенійовичу, і вони використовуються на ці цілі, саме на цей кардіологічний центр.
Нам би дуже хотілося найближчим часом протягом наступних, максимум 2 років закінчити будівництво нового корпусу кардіодиспансеру, тому що смертність від серцево-судинних захворювань в Україні займає перше місце. І на Полтавщині, на жаль, вже були декілька випадків, коли невчасно або не на достатньому рівні оказана допомога призводила до того, що люди вмирали, хоча з такою патологією вони мали б жити.
Професор Іщейкін, який є народним депутатом України, звісно ж, переймається долею нашого проєкту, і ми йому дуже вдячні за те, що він підтримує нас на рівні Верховної Ради.
Починаючи в тому числі з ініціативи Костянтина Євгеновича з минулого року, закінчили розробку і експертизу проєкту по будівництву і введенню в експлуатацію кардіологічного центру на базі існуючого кардіодиспансеру. Це приблизно 56 мільйонів з різних джерел фінансування буде направлено на будівництво кардіоцентру.
Реконструкція центру з добудовою корпусу інтервенційної кардіології і реабілітації У підсумку буде така, що кардіоцентр буде займати площадь 11 тисяч квадратних метрів проти 3,5 на сьогоднішній день. Буде добудовано згідно проєкту шестиповерхова будівля, і метою є замкнутий цикл діагностики та лікування серцево-судинних хвороб. Зараз в області, скажімо, немає відділення реабілітації. Для тих хворих, які перенесли кардіохірургічні операції, вони повертаються зараз до нас із науково-дослідних інститутів міста Києва після операцій з приводу шунтування, з приводу протезування клапанів, і їм потрібна справжня реабілітація. Для справжньої реабілітації потрібно цілий ряд умов, знову таки, технологічних. Хоча б, скажімо, зал лікувальної фізкультури, якого у нас немає і в природі не може бути в цьому будинку. Крім того, наша будівля нашої поліклініки, диспансерно-поліклінічного відділення, відірвана від нас на 5 кілометрів. Ми вимушені орендувати будівлю у міста в мікрорайоні Алмазний. І це створює труднощі у спадкоємництві амбулаторних хворих, стаціонарного лікування, управління.
Найголовніше – це не довгобуд і є чіткий дедлайн – грудень наступного року. Відстоювання інтересів громади на державному рівні – завдання не з легких, та при системному підході, не вдаючись до популізму чи провокацій, тільки так можливо досягти реальних зрушень в соціальних галузях, котрі найперше впливають на життя людей. Такі проекти – кращий подарунок для лікарів до професійного свята, бо дають їм реальний інструментарій у боротьбі з хворобою.
Користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх своїх колег, людей у білих халатах з наступаючим святом, святом Дня медичного працівника, і побажати їм, перш за все, самим здоров'я і творчої наснаги. Щасти вам!